Ой, хвалити Бога діждали, вже й завтра чистий четвер. А сьогодні підемо до криниці та приберемо коло неї.
Приберемо, а хто ж прибере?
Катерино, сестру, а ти взяла калину?
Взяла, а як же ж?
Взяла лопату, зараз посадимо.
Посадимо, приберемо.
Не ми теє творили, не нам теє рушити. Так було до нас, дасть Бог, так буде і після нас. Лиш на весну завернуло, а в селі тієї роботи, казали мати, от аби ще зо дві руці та ночі половина, то, може, все б і поробили б. А перед Великоднем всі ото метушаться, наче бджоли у вулику. Треба ж бо і в хаті, і на подвір'ї лад усьому дати. Та була в жінок на білому тижні особлива справа. Збиралися гуртом, вулицею, кутком та йшли чепурити криницю, що дає на життя святу водицю. Цебрини змиють, калину посадять, квітів насіють. Та й так, слово за слово, то дивина, то новина. І посміються, бува, і поплачуть, згадають кого добрим словом. А там, як вправились, то й сядуть спочити біля святого джерела. Пташечка їм заспіває, сонечко привітає, а весняний вітерець на сопілку грає.
Молодиці. А таки треба тому нашому Андрійовичу подякувати та чоловікам, що такого стола нам коло керниці поставили, то маємо десь почити з вами.
Бо таке й дякуємо. Бо ж де чоловікові один шаг ступити, то жінці десять.
О, так завжди моя сусідка казала.
Що правда, то правда. О, спасибі.
Що зробили нам, потрудилися.
А сідаймо трохи, дів.
Сідаймо, сідаймо, молодиці. Це от Катерину завтра вже ж дасть Бог нам і чисто четверга. То треба і води молодиці з криниці не почакає принести.
До схід сонця.
До схід сонця, да, хоч би не проспати.
Набрати, обіця окропити, худобу напоїти.
Ваша правда.
Да. Діточок покупати, старих та немічних повмивати.
А моя мати завжди, знаєте, що казала? Що ця вода в четвер дуже помічна. Якщо тако Боже боронив які хворості, чи на тілі, чи ото Боже боронив зір поганий, то казали, як цією водою помитися та покупатися, то враз всі хворості відійдуть.
Потрібно дівчаток вмивати, щоб були такі красні, як калина в лузі.
О, дівчата, то може ходімо й ми помиваємося та відмолодіємо.
Ой, ви, Оксано, то як скажете, коли то вже ми, ми відмолоділи.
Як само.
Сідайте, сідайте.
Молодець. А ви хтось пам'ятаєте ту бабу Марійку Павловичку?
Я пам'ятаю, добра була бабуня.
А я не пам'ятаю, я її не знала.
Ото розкажу вам щось. Казала покійна баба Марійка, царство їй небесне, що була в неї корівчина. І добра, каже, і до пасовиська непогана, і не б'ється.
А до молока ото ніяка. З первісткою літру молока, за другим тельом дві. І каже, ну не можу роздоїти. То її якась жінка в базарі нараяла, що до схід сонця в четвер набрати непочатої води.
Що, помогло?
Чистий четвер. Почекайте і напоїти корову тією водою. То що, що? Казали бабуня, щоб ото самі не провірили на собі, то певно б не повірили. До осені корова по відрі молока давати.
Та ви що? Бабуня Катерина казали, що на чистий четвер єднаються жіноча і чоловіча вода.
А це яка?
А це ще я. От є жіноча вода, це яка?
Це вода землі, це джерельна вода, з криниці вода, з річки вода.
А чоловіча?
А чоловіча – це небесна вода, дощі, сніги, крига. Тоді, коли вони об'єднуються, тоді все оживає і оновлюється.
Ага.
В чистий четвер.
Ну і правда, дивіться, як гарно все зазеленіло, піднялося.
Гарно.
Голубе.
Бо знають люди старші?
Знаю, своє вороня у цей день несе до річки скупати, а ці ж птахи мудрі до ста літ живуть.
Так.
А ще казали, якщо тої води, де ворона купала своє вороня, та взяти тієї води, то зовсім весь вік хворіти не будеш.
Та ви що?
О, от вам.
Тільки ж де ж те
Де ж його побачити?
Де ж те вороня взяти, молодиці?
вороня здибати?
Ой, де?
Ой, жіночки, вже й притомилися ми.
Трохи й наробилися.
А я до нашої кернички та й взяла нові відеречка собі.
І я взяла нові.
Ми купили.
Годиться так. Мати завжди казала, що до керниці відра мають бути лише для води та й самі найкращі. І, Боже, борони, молодиці, відра з водою ставити на землю або десь на долівку в хаті.
Чого це?
О, що ви не чули цього?
Да, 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 да.
В хаті сварка та гризня буде, відро з водою має на ослоні або на лавці стояти.
А я то думаю, що це ми гриземося так?
Ну, можна ще на припічку ставити.
Та й ось.
А я молодиці і не ставила на землю, але всяке було.
О, як в житті, як на довгій ниві.
Ой, було.
Ото таке добре посидимо сьогодні, а завтра дасть Бог, та й прийдемо до криниці взяти
Прийдемо. Прийдемо.
Не
непочатої водиці.
Підемо.
початої води.
Ото з досвідка десь часов чотири, тільки сонечко почне сходити, та й підемо з вами.
Підемо.
Ходімо додому, бо ще й вдома роботи є.
Ходімо.
Ходімо, молодиці, ходімо, ходімо.
Ходімо.
Отак слово за слово, нога за ногою доганяли молодиці вечора, поспішаючи до своєї хати, до свого роду плоду. А завтра до схід сонця підуть до криниці взяти непочатої водиці, де вода, там і життя. Свята вода дітям росту дає, здоров'я старому й малому, худобі приплоду, землі святій сили.
З-за лісу, ніби ото й не лягало на спочинок, викотилось колом світом сонечко, розсуваючи фіранку нового дня. Чистий четвер – це чисті думки, святість та віра. Благословенний день!
Добрий день тобі, криниця водиця. Дозволь твоєї води напитись. На три стороні тобі поклонюся. Хай твоє джерело вік не міліє, а душа людська вік не черствіє. Хай ця свята Ганущина криниця дає нам своєї джерельної води не на, не на рік, а на довгу благословенну.
Добрий день, криниця, водиця, ти із неба й землі силу береш, цілющу воду даєш, то дозволь мені сьогодні набрати твоєї святої води.
Дай мені, кринице, непочатої водиці, діточок скупати, пасочку замісити, хату покропити, худобу напоїти і на рік діждати.
Добрий день, кринице. Дай мені води для мене та для мого роду, щоб нам не було переводу.
В ній на світанку вода співає, в моїх долонях, мов сонце сяє, а я нап'юся води живої, щоб була щасливою доля. Серце кохає і не жартує, щирим коханням його чарує. Рада водиця у тій криниці, що у нас все як годиться. Я нап'юсь водиці із тої криниці. Я нап'юсь водиці із тої криниці. Я нап'юсь водиці із тої криниці. Я нап'юсь водиці із тої криниці.